Місто Львів на зв'язку, усім привіт. Друзі, з вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ходимо по ринку, аналізуємо, які ціни. Багато цікавого, тому хто не підписаний, підписуємось. Звичайно, завжди наголошую, що перед тим, як купляти автомобіль, перевіряйте його, оп, піднімаємо камеру, перевіряйте його максимум. Звичайно, я рекомендую завжди перевіряти це історію автомобіля. Заходимо на CarVertical, внизу під відео я залишу посилання, за ним можна перейти і отримати 20% знижки. Хто не підписаний, друзі, підписуємось і активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, робимо репост. З мене інформація, друзі, з вас лайк. 17 рік, 15500, сьогодні суто по інформації йдемо. 1,6, дизель, 205 заявлений пробіг, ну але ми пам'ятаємо, що CarVertical нам усім в допомогу. Йдемо далі. Поруч досить гармонійний автомобіль для міста. Suzuki SX4. Малюточка автомобіль 2007 року випуску, 6100 вартість автомобіля, 1,6 бензин. Автомобіль без підкрасів, механіка, заявлений пробіг 185, CarVertical в допомогу. Наголошую, що внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Якщо вам не виходить, ви можете звернутися до мене, я вам в цьому допоможу. Інформація. Volvo V50 продається, 2011 рік, 7950. 1,6 дизель, 230 заявлений пробіг. Телефончик був в кадрі, якщо когось цікавить, телефонуємо, домовляємось. Якщо потрібно оглянути, друзі, ми надаємо таку послугу, перевірка по всій Україні, в усіх містах. Звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Друзі, Peugeot, француз у нас в кадрі. По інформації, це 13 рік, 14350, а саме 508 GT. 2,2 дизель, автомат, коробка. Телефони є, пробіг заявлений 209 тисяч. Всі пробіги заявлені класні, приємні, але перевіряючи через CarVertical, ви будете розуміти, чи немає обману. Звичайно, не завжди через CarVertical можна побачити пробіг, іноді власники не відвідують офіційне СТО. Але тоді ви перевірите фізично, і якщо ви з правильними фахівцями будете перевіряти фактичний стан автомобіля, ви все рівно вийдете на реалії пробігу. І чи він відповідає цьому пробігу, який заявляє продавець. В кадрі 13 рік, А4 Quadro, вартість автомобіля 16450, це 2,0 дизель, автоматична коробка передач, бачу присутній люк, що дуже добре.
Passat. Тут ми, до речі, якщо правильно все побачимо, хто уважний, той побачить, що тут не пише Passat B7, хоча це ніби от цей вік автомобіля, де Passat європейські 12-го року, це B7 Passat. Американський Passat це не B7, це просто Passat, давайте так. Вартість автомобіля 12 500, це дизель 2.0, автоматична коробка в цьому форматі. Тут буде DSG. Тесла на продажі. Продавець поруч, я так розумію, та? Добрий день. Ваша Тесла? 23 рік, ну ціни вже серйозно, то вже реально гарна ціна. 24 500. Скажу вам цікаву інформацію. Мабуть, мене знаєте, ні? Ні? Зараз теж також продавали, 23 рік продали за 25. У вас, мабуть, зараз найнижча ціна, наскільки я розумію, бо я, наскільки пригадую, до мене дзвонили, то сказали: Роман, ну нижче вже нема куди, поставили, але забирають.
Я її продавав за 26 500, вже знизив ціну.
26 500. Слухайте, а чому вирішили продати? Може, просто їздити? Ну ж добрий автомобіль чи ні, чи щось?
Дві машини в сім'ї, тому без потреби.
Угу. Я знаю, іноді бувало таке, що люди ще купляли одну машину на продаж і тепер вже її, власне, продають, а ціни трішки зараз похитнулися за рахунок загальної ситуації. Можливо, в тому ще та варіант якийсь такий.
Я 15 км в день їжджу.
Угу.
Мені вона просто без потреби.
Я зрозумів. Друзі, ну якщо по-серйозному, не знаю, яке було пошкодження, ну бачу попередку, так? Так от візуально. Візуально бачу попередку. Був якийсь момент, VIN-код я показувати не буду, ви самі надасте VIN-код, якщо буде потреба. Так? Показуємо. VIN-код в кадрі. Хто хоче собі, дивіться, досліджуйте, тому що ну, за 23 рік це реально класна ціна. Це не реклама, я людину не знаю. Людина продає свій якийсь автомобіль, але якщо там дійсно все так добре, то ціна добре. Ціна точно добре. Ну, але фактичний стан все рівно перевіряйте перед купівлею для того, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. До речі, ми надаємо таку послугу перевірка, але тут не факт, що вам потрібно до нас звертатися. Ви можете взяти свого товариша, ви можете приїхати на СТО перевірити, але обов'язково це потрібно робити. Infiniti FX 35 2003 року автомобіль, 8600, 3,5, бензин, газ, 4х4. Загалом скажу про автомобіль, тут все добре. Правильні двигуни, якщо правильне обслуговування, 3,5, газ ставите, ну, хто хоче економити, тому що розхід там буде цікавенький. 17 рік, 27 650, Audi A5, 2.0, максимальна комплектація 4х4, 102 тисячі заявлений пробіг. І виглядає все симпатично і добре. Автомобіль стоїть на нашій реєстрації, тому не потрібно додаткових витрат на перші обліки, на сертифікати.
Це не є погано, я не хочу зараз агітувати, що потрібно автомобілі брати тільки з білими номерами. Тут з червоними номерами, якщо автомобіль вартує уваги, в гарному стані, гарна ціна. Тут є своя правда. 2017 рік, 16 500, Golf 7 Alltrack 1.8. Так, Tiguan 2015 року. Друзі, зауважте, що на ринку стало дуже мало кашкаїв. Що продають на ринку? Те, що є попит, тобто ті, хто хоче щось придбати. Чомусь, не знаю, що сталося, що змінилося, покупці перестали купляти кашкаї. В порівнянні, скажімо, ну, рік назад, 2 роки назад, це було номер один по продажах. На сьогоднішній день Тігуани все-таки обігнали кашкаї. Бачу, Мазди більше це X5 люди обирають. 19 рік, 25 тисяч доларів, Alltrack 3.6. Серйозний потужний автомобіль, пригнаний із США, продається вже в нас на нашому ринку. Бачите, наскільки є різні автомобілі, коли в нас відкрився оця можливість розмитнення. Я, знаєте, як кажуть, політику ні ногою, але нагадаю, що це нам дав таку можливість ще попередній наш президент. Пригадую, як він це підписав і наскільки це було тоді прорив, тому що багато влилося автомобілів різних з Європи, з Америки. Та з Америки на той час багато вливалося, багато дуже сильно битих. Тоді багато хто попадав, тому що тоді ще у нас навіть не було такої культури на перевірку автомобіля. До речі, ця культура зараз стала більш популярною, тому що люди, які придбали автомобіль і там були щось приховані, якісь моменти, потім кажуть: ні, ні, Романе, тільки перевірки. Тільки перевірки. Без перевірки не купляємо. А я взагалі від себе кажу, дивіться, все дуже просто. Ви віддаєте кошти, кошти також перевіряють, чи вони не є фальшиві. Так само ви повинні перевірити, чи у вас перед вами не фальшивий стан автомобіля. От і все. Я вважаю, що це все чесно і справедливо. 15 рік, 21 450, BMW X3. 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Йдемо далі. Audi Q5. До речі, також ці автомобілі дуже сильно просіли в цінах. Саме в нас зараз тут модель 12-го року випуску. Вартість автомобіля 14 600, 2.0 бензин, автомат.
Агресивність шин, тобто протектор є. А це добре. На такі речі, друзі, також потрібно звертати увагу при купівлі. Хоча звертати увагу потрібно на все, на кожну дрібничку, щоб ви потім додому не приїхали і не сказали, як в мене було. Знаєте, як в мене раз був один випадок. Замовник приїхав до нас в Луцьк, з експертом нашим фахівцем ходив по ринку, дивився автомобіль. Вибрав він як Renault Kangoo 2014 чи 2015 рік. Друзі, історія, мабуть, трьохрічної давності або чотирирічної навіть. І він ходив разом з експертом, все дивився, експерт йому все показував, розказував. Вони реально вибрали класний автомобіль. Експерт мені прозвітував, каже: Роман, та, бо буває таке, що ти людині кажеш, що це брати не потрібно, люди купляють, ще таке буває. А тут все показали, все розказали. Він все каже, збоку біля мене, все дивився. Ну, одним словом, як завжди, купівля вже останнього автомобіля, все, це вже там підйомники, ну, яма, давайте так, яма. Вже на ями все, там вже маса часу потрачено. Замовник приїжджає додому, наскільки я розумію. І з дому, десь таке в мене було відчуття, тому що вже трішки відчувалося, що він трішки випив. Він до мене дзвонить і каже: Романе, що це ви мені підібрали? Я кажу, що там у вас таке сталося? Думаю, ну всяке буває. Є приховані речі, які неможливо перевірити. Ми ж не можемо подивитися, наприклад, на вкладиші. Та вкладиші – це напряму тиск масла в моторі. Думаю, десь пішло масло на голову. Ну, одним словом, починаю вже думати все, що завгодно. А він каже, в мене на задній кришці є царапина. Я кажу, я перепрошую, ви були на місці, ця царапина була при купівлі? Він каже, я не знаю. Я кажу, чекайте, ви ж на ринку на цю машину дивилися. Остання машина, кажу, ви вже там біля 2 годин біля неї були, зі всіх сторін, поки документи робили. Тобто, ну, була царапина чи ні? Мені просто, кажу, цікаво не те, щоб там, ну, ми ж не шукаємо винного, просто хочу для себе почути, зрозуміти. Я думаю, мораль ви всі зрозуміли, та? Чоловік трішки випив, було бажання поспілкуватися. Бо, щоб ви зрозуміли, на другий день він мені каже: Роман, вам дякую. <laughs> Зовсім все протилежно. Ну, звичайно ж, я в цей вечір все гарно поговорив, все пояснив, наскільки можна було. Знайшли спілкування, ну, я вважаю, по максимуму. От, але на другий день було позитивно, що чоловік свіжою думкою все-таки прийшов і сказав, не прийшов, а перепрошую, написав мені, що Роман, все гаразд, вам дякую, у вас класна команда, гарно спрацювали, знайшли мені класний автомобіль. А за царапину каже, це вже таке, це вже я собі якось розберусь. Ну, думаю, десь так вже краще так. Тому десь такі моменти бувають, я думаю, в кожного, хто працює в будь-якій сфері, бувають різні, різні моменти. Основне, щоб це все вирішувати позитивно. Щоб не йшло все якось, знаєте, на конфлікти, на якісь неприємності.
Друзі, дуже цікавий Nissan 21-го року. Хто впізнає, що це за апарат? 21 рік, 15500. Малесенький-малесенький кросовер. До речі, агресивність шин відчувається. Авто пригнане, я так розумію. Добрий день. Це з США автомобіль, правда?
Що?
З США?
Так.
А що було пошкоджено, якщо не секрет?
Було пошкоджено то крило, передній бампер і капот.
Угу.
Тобто та сторона, телевізор.
По лонжеронах там все вижило, все добре.
Навіть телевізор не рухався, він був на ходу.
Угу. Угу. Приїхали з цими?
Та просто навісне змінили.
З цими шинами і приїхав такими, так, класними.
Ні, ці я вже тут докуповував, тому що те колесо порвалося.
Ага, зрозуміло.